Всім привіт! Ви на каналі Vitalii PROTON. Значить, новий похід в ліс, там ми припаркувалися. Ліс сосновий, це вже інший ліс. Це вже в іншу сторону. Якщо їхати з села, в якому я живу. Тут у нас більш такі пагорби, холмиста така місцевість. Класно. Будемо дивитись. Значить, тут точно є сироїжки, тут точно є мухомор. Колись, пам'ятаю, там лисички збирав. І тут точно є польський підгрибик. Я їх називаю підгрибики, хтось називає польські гриби. Немає різниці. Хтось ще їде в ліс. Ось так от. Хтось ще приїхав до лісу. Сонце сьогодні таке класне, світить. А от і перше, що нас зустрічає. І що це буде? Це вже старі, ми їх не беремо. Старі? Ні. Не мені. Не мені воно. Між іншим хочу показати ще, який є грибочок. Якщо я не помиляюсь, ось це мухомор, який називають блідою поганкою. Взагалі це з класу мухоморових. Він дуже отруйний. А тут дивіться, який прекрасний. Старі вже. Прекрасна полянка, але всі вони вже старі. Сироїжки. Я такого, в принципі, кольору сироїжки все одно не беру. Опа. Прям по дорозі. Маслючки. Це вже непогано. Але вся фішка в тому, що їх я не беру. Я охочусь за білими і польськими. Виключно сьогодні.
Також беру мухомор і сироїжку фіолетову. Сьогодні, мабуть, багато грибів не буде, але є прекрасні мухомори. Мушу їх показати. Такі два. Зараз ми подивимося, чи чистий. Якщо цей мухомор буде чистим, то буде супер. Та, він чистий, він тверденький. Оп. Ні. Хробачки поїли. Я не хочу брати мухомор, який їли хробачки вже. Тому дивимося далі. Тут ще гірша ситуація. Тут взагалі вже. Дивіться. Дивіться, що я вам покажу, на ньому льод. Бачите? Оце, щоб ви розуміли, яка погода в нас зараз. Сонце світить, класно, супер. Але на дворі насправді мороз. Зранку було реально холодно. Добре, рухаємося далі. Не знаю, чи ж сьогодні знайду. Хіба молодих мухоморів, може, зараз назбираю, там є кілька. Вряд ли я вже це буду знімати. Скоріш за все, буде коротке відео. А значить, сироїжки, може, на них зосередимося. А можливо, просто вернемося з мухоморами. Як кажуть поляки, зубачими далі. Ну такий же красивий ліс. При такій красивій погоді. Клас. І так, грибочки, які ми маємо, це є отак напроти сонця, мушу знімати. Ситуація вимушує. Або доведеться стати ось так. О, за сонцем, найби було. Значить, покажу вам так зблизька, як він виглядає. Це є гриб сироїжка. Фіолети, саме фіолети, вони дуже смачні. Три штучки, це вже на сковородку, в яйце пожарити. Супер. Дуже смачно. Багато хто не відрізняє від курятини навіть. Так що якось так. Від курячих відбивних мається на увазі. Воно дійсно похоже. Слабенько сьогодні, але нічого. Йдемо далі. І нагадую, що я допускаю ситуацію, що грибів сьогодні дійсно буде мало. По одній простій причині: в нас реально холодно. Вночі було, я не знаю, -1, може 0.
Це Зелена Гура. Це буквально село за Зеленою Гурою. Я живу кілометрів 10 від міста. Від центру, якщо бути точним, там 12, по-моєму, 13. Зате я вам покажу, який реально класний ліс у нас. І яка реально сьогодні класна погода в плані сонечка. В плані температури ні. Могло би бути краще. Добре. Жовтий. Червоно-жовтий мухомор. Хтось називає їх просто червоний, жовтіючий, ще якось там. Ті самі характеристики, властивості, корисні, так і не корисні. Що й червоного, звичайного мухомора. Крапочки сходять, він теж має крапочки. Ну, оці такі від оболонки його верхня, яка сходить з дощем. І якось так. Ну, дуже красиво. Я люблю просто прогулятися навіть по лісі. Коли є гриби, цікавіше, але от попадаються якісь сироїжки, мухомори. Це вже класно, це вже супер. І в принципі, при такій погоді навіть взагалі нічого би не знайшов, я би був щасливий, тому що неділя прогулятись посеред жовтня отак ще, зловити кілька теплих променів сонця. І не тільки, скажімо так, промені сонця зловити, ще й пару грибочків знайти. Ну це ж класно. Це ж класно. Як ще відпочивати? Сестри та браття, шишка з Прикарпаття. Чисто минутка гумору, бо щось іду, нема ніякого гриба. Що це в нас? Дивимося. Це є. Цього в нас ще, до речі, не було. А це є зонтик. Це є гриб зонтик, дивіться. Правильно, це він? Він. Якщо би отак запитали, чи варто йти в ліс, коли вдарять морози вже, так як в нас сьогодні, вчора. Вчора і сьогодні вже вночі вдарили морози. Я скажу, що світить таке сонечко, однозначно варто. Однозначно варто. На мою думку, навіть якщо це неділя і нема ніяких сильно планів, то це обов'язково. Так от, бліда поганка, дивіться, скільки цього гриба тут є. От його реально не варто брати. <laughs> Це який вже такий більший. Якщо ми візьмемо просто в руки, нічого нам не станеться. А якщо так з'їсти, ой, ні. Якщо так з'їсти, от і все буде. Дуже отруйний гриб.
Слабо з грибами, зато погодка радує. І мені цього достатньо на поки що. Реально. Ну таке просто я мушу зняти. Це дорога. Це просто дорога, ви бачите? Це не тільки я бачу, да? Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість тільки так. Ні, більше. Більше шести. Їх реально більше шести. А над нами літак. Десь у небі. Окей, let's go збирати це. Дивіться, які шикарні сироїжки знайшов. Іменно шикарні. Це фіолетові. Біленька. Біленький стовбур, ніжка біленька. Да? І вони реально класні. Вони дуже класні на смак. Смак гриба, жодної гірчинки, жодної гостроти. Цілком їстівні класні гриби. Зараз таких тут бачу кілька. Не знаю, чи буде видно. Але там вони є. Так не видно, бо там сонце падає. Отак краще видно буде. Тут. Тут збоку. Тут візьму кілька штучок, тут ще дві. Але це можуть бути інші, до речі. Треба дивитись на ніжку, тому завжди гриб зриваю з ніжкою. Значить, окей. Це беремо, летим далі. От, значить, браття та сестри, дивіться, що покажу. Я на тому ж місці, де тільки що виключився. Значить, бачите? Ось ці голубінки вже виявились не тими. Це вже не фіолетова. Але вона реально, вона <laughs> це ужас. Вона пече. Бачите, яка ніжка? Вроді біла, але реально з червоним розовим таким відтінком. Це дуже добре видно, навіть на відео. Ну, вона вже й не фіолетова, це видно зблизька, навіть вже так видно, що це не фіолетова, це така бордова, темна якась. Але менше з тим. Поки що. Штук. Раз, два, три, чотири. Ні, тут буде. Тут вже хватає реально пожарити. На день другий поїсти. Плюс це сонце. Я дуже радий, що я вибрався. Пишіть, коли ви останній раз збирали гриби. Коли останній раз збирали, звісно, що знайшли? Що знайшли? Які у вас ліси, яка місцевість?
Пишіть просто, чи ви берете сироїжки взагалі. Я знаю багато реально грибників. Ну, серед грибників таких вже досвідчених, звичайно, вони беруть. Серед таких аматорів мало хто. Дивіться, на яку галявину вийшов. Я вийшов на красиву галявину. На такий пагорб виходжу. Сонечко світить. Там, до речі, вишка рятувальна є. Покажу. Така красота. Просто йде лінія електропередач. Тому якось так. Та все, я рухаюсь додому, насправді, тут вже нічого не збираю. Є на зажарку, є трохи мухомора. Жодного білого. Жодного. Я би міг зараз сказати, що це погано, сумно, печально, туру-туру-туру-ту. Ні. Тому що при такій погоді я просто не вмію, вимовляти нормально ці слова. Ні в голові в себе, і на камеру теж не навчився ще. Якось так, ребят. Це кайф. Це просто красота. Все. Додому. Якщо ще буде гриб, покажу. Скоріш за все не буде. Сестри та браття. Ловіть відос від хлопця з Прикарпаття. Р. Ха-ха-ха. Ще покажу вам один мухоморчик. У нього просто дуже класний колір. Мені подобається, такі насичені. Оп. Молоденький. У нього гарний насичений такий червоний. Насичений. Добре. Ставимо коменти. Ребята, ставимо коменти, сестри та браття. Пишемо, що цікаво зняти. Якісь, може, мені рекомендації. Просто привіт передаємо. Лайкаємо. До зустрічі!